Пряма лінія як крива кривда, що насправді сказав Путін. Путін знову вийшов до збірної біомаси росіян. Формально пряма лінія, фактично покручена петля, затягнута на шиї реальності. Це вже давно не спілкування і не відповіді. Це ритуал самозаспокоєння диктатора, який дивиться у камеру так, ніби дзеркало реальності ще тримається, хоча тріщини давно пішли по всьому імперському склу. Ми маємо справу не з пропагандистським шоу, а з декларацією тривалої війни, замаскованою під розмови про мир. Президент війни без докорів сумління. Путін остаточно став тим, ким прагнув бути все життя – президентом війни. Перші години ефіру – фронт, ракети, успіхи, просування, жодної паузи на людей, жодного збою в голосі, коли мова заходить про втрати. Людське життя для нього не трагедія, а витратний матеріал, як дизель чи мастило для військової машини. Він прекрасно спить, і це, мабуть, найчесніша фраза всього вечора, бо спить він не тому, що все добре, а тому, що совість давно демобілізована. Мир як ширма і дипломатична мішура. Кремль знову дістав з шафи старий костюм миротворця. Путін говорить про переговори рівно для того, щоб показати Трампу конструктивність і виграти час, перекласти відповідальність за війну з США на київський режим та Європу, створити ілюзію, що Росія готова до компромісів. Проблема в одному: компроміс у путінському словнику означає паузу між ударами. Жодного реального миру там немає. Є лише димова завіса, за якою готують наступний етап знищення України, якщо не танками, то бюлетенями. Економіка як фокус із порожнім капелюхом. Коли мова заходить про інфляцію, Путін миттєво ховається за складними словами: таргетування, перегрів, баланс. Переклад простий: грошей менше, але війна набагато важливіша за економіку. Соціальний контракт залишається тим самим: це не ваша війна, воюють контрактники і найманці. Бо загальна мобілізація означає паніку, валізи та тисняву на кордоні і ще одну хвилю втечі з імперського рая, що вже давно перестав бути рожевим. Політичний реванш. Танки будуть доповнені виборчими урнами. Найнебезпечніше пролунало не у військових заявах, а в політичних фантазіях Кремля. Путін знову мріє повернути Україну через вибори, як у 2004 і 2010 роках. Тільки тепер методи зліші. Перемир'я на день голосування, а може і ні, російський мир в обмін на кремлівську галочку у бюлетені. Вимога голосування українців у РФ.
Майбутня керована п'ята колона під наглядом ФСБ з собаками, сценарій, де маріонеткова влада підконтрольна Кремлю сама оформить демонтаж держави і не тягне колючий дріт. Це не мирний план, це політичний постріл, де бюлетень має замінити снаряд. Європа і військовий ультиматум під виглядом неповаги. Фраза «Росія не нападе, якщо до неї ставитимуться з повагою» звучить навіть дуже ввічливо. Але це класична мова рекетира: будеш чемний та зробиш, як скажуть, залишу цілим. Проблема в тому, що критерії поваги визначає сам Путін. А отже, будь-яка балтійська країна або НАТО може бути оголошена неповажною у потрібний момент. Просто як привід, і тоді все почнеться. Гроші, які підтримують Україну. Новина про європейський кредит у 90 мільярдів євро стала для Кремля холодним душем з родзинками. Російська дипломатія роками намагалася заблокувати використання активів РФ. І раптом одностайне рішення ЄС, навіть з тими країнами ЄС, які любить грати в нейтралітет за російську готівку. Це означає одне: ставка на швидкий фінансовий крах України не зіграла. Європа готується платити за опір довго. І це для Путіна значно страшніше за будь-які заяви. Фінал без ілюзій для всіх. Пряма лінія підтвердила просту істину: Путін не шукає миру, він шукає форму капітуляції України, бажано чужими руками і під виглядом мирних переговорів. Все інше – слова, терміни, паузи і телевізійний грим на пиці старого маніяка. А за ними та сама залізна імперська логіка: або здавайтеся, або будете знищені. Імперії завжди говорять про повагу саме в той момент, коли готуються несподівано вдарити. Автор Петренко Андрій.